Лаунчер – це невеликий попап, який після натискання запускає певну дію, наприклад, відкриття іншого попапу або сторінки сайту. З його допомогою ви можете не відволікати користувачів сайту великими попапами, водночас залишаючи можливість для рекламної інтеграції чи сповіщень. Розглянемо, як створити та налаштувати лаунчер. Перейдіть до потрібного проєкту та натисніть «Створити попап». Натисніть на тип попапу «Лаунчер» та виберіть шаблон, який найбільше підходить за дизайном під ваші цілі. Налаштуйте зовнішній вигляд лаунчера, додайте текст та зображення. Активуйте опцію «Текст», введіть текст до 120 символів та відформатуйте його. Ви також можете додати посилання та емодзі. Щоб завантажити зображення, активуйте відповідну опцію та виберіть зображення з файлового менеджера. Після завантаження зображення автоматично підлаштовується до вибраного розміру попапа. Ви також можете налаштувати дизайн попапу за допомогою таких полів. Положення зображення дає змогу вибрати положення тексту відносно картинки. Положення – вирівняти лаунчер відносно сторінки сайту. Колір фону – задати колір фону. Контур – налаштувати скруглення. Якщо зробити заокруглення 30 і прибрати текст, вийде круглий лаунчер, тоді як заокруглення 0 забезпечує квадратну форму. Налаштуйте вигляд контуру лаунчера. Виберіть головну дію – відкриття іншого попапу чи перенаправлення відвідувача на іншу сторінку сайту. Для відкриття іншого попапу у полі «Головна дія» натисніть «Відкрити попап» і виберіть потрібний попап із випадаючого списку. Натисніть «Далі». Також ви можете підключити лаунчер через основний попап. Для цього відкрийте попап іншого типу чи створіть новий у рамках вашого проєкту та в полі «Виберіть лаунчер» виберіть саме його. Лаунчер можна вибрати тільки за умови, якщо в цьому проєкті є такий тип попапу. Для відкриття іншої сторінки сайту після натискання на лаунчер у полі «Головна дія» виберіть «Посилання» та додайте посилання на сторінку, куди буде скеровано користувача. Якщо хочете, щоб сторінка відкривалась у новому вікні, поставте галочку навпроти «Відкрити в новому вікні». Натисніть «Зберегти». У наступній вкладці «Умови відображення» ви можете налаштувати умови показу попапу. Якщо ви вибрали дію з відкриттям іншого попапу, ви можете налаштувати окремі умови для лаунчера і пов'язаного попапу. Наприклад, лаунчер може бути на сторінці постійно, а пов'язаний попап з'являтися після декількох хвилин перебування відвідувача на сторінці. Натисніть «Зберегти», щоб опублікувати лаунчер на сайті.
Щоб переглянути статистику попапу, перейдіть до вкладки «Статистика». Ви можете переглянути дві метрики – перегляди та кліки. Якщо ви хочете дізнатися статистику попапу типу лаунчер, який запускає інший попап, треба окремо переглядати кількість кліків і переглядів лаунчера та дії з попапом. Для цього необхідно переключатися між пов'язаними попапами в проєкті та заходити у вкладку «Статистика».